Усім доброго ранку. Сьогодні 24 червня, 6:50 ранку. Я йду на море. Дякуючи нашим Збройним силам, ніч минула у Одесі спокійно. Тож дякуємо їм і біжимо на море. Іду я до пляжа ось такою вулиця, вулиця Китобойна. Слава Богу, дерева тут великі і утворюють таку тінь, таку наче арочку, що йти комфортно. Це вже вулиця Окружна. Тут уже де-не-де дерева. Ну, а взагалі зранку йти комфортно. Вітерець дує назустріч мені. Цікаво, яке сьогодні море. Спускаємось до 10-ї станції Фонтана. Тут у нас по дорозі мечеть. Дивіться, яка. А там воно далі по дорозі Грузинська церква. Зараз я вам її ближче покажу. Грузинська православна церква. Виходимо на Фонтанську дорогу. По дорозі у нас Сільпо. Там далі АТБ, а біля самого моря буде Таврія Б. Магазинами цей мікрорайончик забезпечений. Пробіжимося ще по цьому тунелю із дерев і кущів, і вже скоро буде море. Он вже з'явилось море, вже я його бачу. Ура! Ура! Сонячна доріжка над морем. І ось воно море. Наче спокійне. Зараз підійдемо ближче.
Четвертого века дает.
Так, ідемо на пляж. Йдемо до моря. Да, море сьогодні спокійне.
Добрий ранок, море. Ти сьогодні спокійне, водичка прозора, сонячна доріжка. Трошки людей вже є. Клас. Зараз підемо купатися. Добрий ранок, море. Я же за тобою скучила. Яка прозора водичка. Клас. Але я б не сказала, що вона прямо сильно тепла сьогодні. Чи то я, може, ще не привикла. Зараз побачимо. Ну, є люди й плавають. І там, і там. Так, ну що, заходимо. Дивимось, яка водичка. Освіжаюча, ви знаєте. Не така тепла, як в прошлий раз. Ну, освіжатися теж треба. Ах, чистенька, спокійна. Класна. Чистенька і спокійна. Клас, клас, клас. Але така освіжаюча. Прямо вона сьогодні. Але море воно завжди прекрасне. Завжди прекрасне. Ну, не таке тепле, як в прошлий раз. Ну нічого. Зато освіжає, <laughs> зато прозора, зато спокійна. Хороша водичка. Хороша водичка. Так, водичка сьогодні прохолодніша, ніж 19 червня, але чистенька, море спокійне, освіжаюче, дуже класно. Так, і в мене зараз грає повітряна тривога.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Де воно взялося це? Зіпсувати мені таку насолоду.
Нічого не зіпсує.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Нічого не зіпсує. Буду насолоджуватись. Так, жіночка підготовилася, щоб зайти в воду. <laughs> Ні, <laughs> вирішила не заходити. Таки водичка сьогодні освіжаюча. <laughs> Купаються сьогодні, мабуть, самі відчайдушні. Або сміливі, або привикші. А я так і стою по коліна в воді, виходить не хочеться, хоча ножки так трошки підмерзли. Знаю, що зараз вийду і буде дуже тепло в ноги. Така прозора водичка, так не хочеться з нею виходить.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
Блін, мені пропікало підвищена небезпека. О. Тільки що була і тривога грала, і підвищена небезпека, а мені розказали, що це його, де це його бігти. Господи, бережи Україну і українців. Господи, бережи Україну і українців. Так, дівчина займається спортом, бігає по березі моря. Молодець. Просто молодець.
Ну, бачу, що люди на тривогу ніяк не реагують. Вже, мабуть, звикли. Ви знаєте, щось таке гепнуло і здіймається оно хмара диму. Це 10-та станція Фонтану. Бачите, чи щось збили, чи щось прилетіло. Треба читати у новинах. Прямо таки величезна хмара диму. Я вирішила не знаходитись на тому пляжі. Вирушила у бік Аркадії, бо невідомо, чим там надихаєшся. Хто любить на камінчиках повідпочивати. Йдемо по набережній. Зелено, красиво, лавочки стоять. І море. Лебеді, Боже, ви собі уявляєте лебеді? Ціла сім'я. Зараз я обійду з другої сторони. Ціла сім'я лебедів.
Откуда же они приплыли?
<laughs> Хто їх знає?
Так ладно, они же в пресную воду любят, а что-то они в морской воде. Интересно.
Ну, таки щось ловлять. Раз.
Рыбку?
Ну да.
Рыбку кушают. А может, водоросли там еще какие-то ищут.
Ну, утки здесь есть, утки плавают. А вот лебедей не было здесь.
Ох, і красиві.
Утки длинные. Я знаю, там что вот это вот парк был, как он называется.
Так, а в нас на шляху будинок Гаррі Поттера, який постраждав після ракетного удару. Біля нього пляж. Зараз підійдемо ближче. Море виблискує на сонці, яка краса. На пірсі там риболов. Йдемо далі. Така гарненька алейка буде. Дерева виростуть, буде ще більше тіні. Краса. І собі сидять, відпочивають. Така класна набережна. Приємно. Комфортно для відпочинку. Сидиш собі і насолоджуєшся морем. Морем, сонцем. І собачки теж насолоджуються. Ось такий тут пляж. Тут дівчата займаються йогою. Під музику. Дома Гаррі Поттера. Якраз уперлися в нього. Так, піднімаємось наверх. Понизом ми не пройдемо. Так. Спортивний комплекс "Університет". Проходимо.
Так, такий великий цей спортивний комплекс. Йдемо в сторону Аркадії. Так, прийшлось мені вернутися, бо зайшла я в тупік. Так, тут тенісні корти. Вертаюся я. Треба підніматися на трасу здоров'я, бо низом до Аркадії не дойдеш. Так, піднімаємося на трасу здоров'я. Так, і тепер по трасі здоров'я ми будемо йти до Аркадії. Так, справа море. Доріжка поділена навпіл для велосипедистів і для пішоходів. Дім Гаррі Поттера, море, кораблі, сонячна доріжка. І наша доріжка до Аркадії. Вздовж моря йдуть побудовані будиночки, котеджні. Так що вдоль моря по береговій лінії ми не пройдемо, тільки по трасі здоров'я. Я вже в цьому переконалася. Підійшли ми до такого будинку, а напроти нього вже починаються плити і море. І дехто відпочиває на цих плитах. Засмагають, як вони тут купаються, інтересно. Ідемо. Комусь подобається відпочивати на цих плитах. Кому що подобається. Комусь пісочок, а комусь на плитах. А море блискуче, прекрасне.
Отак ми вже й прийшли в Аркадію. Тут трошки хвильки б'ються об плити. Ось вам вже Аркадія. Так, покажу вам Аркадію з пірса. А клуби дима таки стоять над містом. Таки, мабуть, щось прилетіло. Ну, не знаю поки що. До вечора узнаємо точно. І ось море. Море виблискує на сонці. Рибалка щось питається зловити. У морі на рейді кораблі. Пляжі повні. Місця для засмагання є. Хоч і людей багатенько. Море прозоре, класне, водичка чиста. Можна купатися. Не знаю, може мені ще піти купатися. Так, пляж Ібіца з пальмами. І тут люди лежать. Заходимо на пірс. Я хочу з пірса засняти пляжі, ой, пляжі Аркадії. Ось така краса в Аркадії.
Стрибнув один. І зараз буде другий. Клас. Класно. Так, аквапарк Гаваї. У каси стоїть черга. Бажаючих потрапити туди багато. Ібіца процвітає. Так, а ми йдемо на вихід. Гудуть генератори, видно вимкнене світло. В Аркадії це теж буває. Що тут у аквапарку? Людей повно. Класно їм. Так, мій улюблений фонтан на місці. Йдемо на вихід. Прогулялися від 10-ї станції Фонтана до Аркадії. Сьогоднішня прогулянка закінчена. До нових зустрічей! Я вас чекатиму. Тут миють вхід в Аркадію.